Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Ми сьогодні з вами дивимося червень місяць для Херсону, Одеси, Миколаєва. Я бачу ваші там переживання, що ми десь відходимо, виходимо, перегруповуємось. Знаєте, в інфопростір неможливо нічого видавати. Люди постійно, знаєте, негатив розганяють. От нема поваги зовсім до військових. Написали там, військові там вийшли з кринок або відійшли з кринок. Ну, військовий як захотів, як знав, як розумів, так правильно і сказав. Все. І замість того, щоб просто мати повагу і почекати, і помовчати, знаєте, офіційної заяви, тобто вас попередили, а далі йде тлумачення. Ну, тобто, щось скривати нема сенсу, да? Ну, не коментуйте. Ну, і почали розтягати новини, телеграм-канали. Майте повагу до військових. Просто почекайте. Генштаб видасть всю інформацію. Президент вийде, все скаже. У нас же ж не так, у нас же все нам доповідають. Просто треба час. І я просто знаю, що військові дуже сильно не те, що ображаються, їх це деморалізує. От таке відчуття, що все, ми здалися, знаєте. Херсон в червні. Я до чого? Давайте будемо, ну, трошки стриманішими в саме спілкуванні по фронту. І я буду менше так, знаєте, більш так образно, тому що хлопці так, з останніх сил там стоять. Це показує карта жаби, я відкривала тільки що. Це просто що на користь, на руку ворогу, тому що він радіє. Навіть якщо він не має цієї перемоги і переваги, він радіє цим новинам. Херсон в червні. Та за що? <laughs> Та за що? У вас він там авіацію буде підіймати, мої хороші. Я не знаю, що у вас зараз відбувається. Я не слідкую, чим саме вас б'ють. Я просто вам каби підуть, скоріш за все, і підуть десь ближче до міста. Буде дуже сильно на Херсонському підійматися авіація. Може, не прямо над, ну, не над Херсоном. Іде вогонь, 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 вогонь. І наших чутно, і їхніх чутно. Бахи страшні. Я дивлюсь просто інші населені пункти. От ця карта жаби. Злі язики, знаєте. Я дивлюсь інші населені пункти, там є проблеми, але щоб прям така щільність вибухів, тільки у нас на Харкові.
Я, до речі, намагаюсь відео записати, коли є світло і коли не бахає. Бо було таке, що я декілька разів починала, починаю бахати, я ж не, ну і все, ти вимикаєш, і так шкода, що ти не договорила, знаєте. От вам порада, Херсон, просіть допомогу. От досить мовчати, що у вас все є, нічого нема. Де медикаменти? Де нормальні медикаменти? У вас вода грязна, з якоюсь заразою буде. Питна вода з якоюсь заразою. Може, колодязі, вода. Вода як з паличкою, зрозуміло? Дітки народжуються, щось будується, люди самі по собі щось відбудовують. Боже, як ви тримаєтесь? Просто. Тут кажуть, нам так страшно, але ми так любимо своє місто, любов. Ми самі хочемо його захистити. Якщо б ми могли, можете. Потроху можемо. У вас чомусь кажуть, вам би дронів більше. Не знаю, чому саме по вам. Вам би дронів туди більше. Може, військові якийсь захист новий, ну, зроблять. Світло, це ми розуміємо, що будуть перебої. Слухайте, буде складно дуже. І саме чому буде складно дуже? Тому що накопилося, втомилися, втома накопилася. Без розбору б'є. По всіх частинах, по всіх районах. Просто без розбору. Буде приліт в центральну частину в день. Це коли ти йдеш в аптеку і не встигаєш в ній сховатись. Чомусь таку картинку показую. Риночок якийсь там, маленький щось, аптека поруч. Будемо ще потижнево дивитись. Конфлікт, у вас загострення. У вас загострення. Я так розумію, наші будуть більш активні. Херсон, червень. Бояться до вас їхати. А ви знаєте, що до вас бояться їхати? До нас також бояться в Харків. Хтось боїться з влади. А навіть з військового командування. Тобто в якісь часи тільки треба. Якось треба, як ми кажемо, окольними шляхами. Переймаються, щоб ворог не перейшов на інший бік. Не перейде, але буде бігати, намагатись. Щось буде намагатись, буде робити вигляд, що він до вас на інший бік. Військові занепокоєні, дуже велика напруга серед військових буде. Саме захист, тому що вони як багато, там буде скупчення.
Може, резерви підтягнути. Херсон, червень. Напруга є, але вам треба берегти, показує дітей, себе. Біля води щось. Порти, якщо є, причали, якщо є. Декілька вибухів, детонація. Херсонщина, де окупована. Ну, ми дивились, область показувала, але подивимося ще дрони. Щось маленьке летить, щось відбиваєте. Неприємна ситуація. Причому, так, знаєте, де окупована частина. Частина більш-менш спокійна, а в одній постійно прильот за прильотом. Херсонщина окупована, червень. Херсонщина окупована, червень. Угу. Вивозити людей почнуть. Цивільних евакуювати почнуть. Слухайте, нам анонсують наш наступ на Херсонщині, і це призведе до поганих наслідків для військових. Прям буде якийсь, зараза, вибачте, хотіла інше сказати, анонс. Прям от скажуть, що а ми там вперед-вперед, і нам по наших колонах вгатять і будуть нас чекати в засідках. Господи, я не просто так, напевно, на початку казала, що треба мовчати. От було в мене передчуття. В полон хлопців наших багато візьмуть. Там поматюкайтесь за мене, бо я не можу. Херсонщина. Окупована. Фронт, покажи мені. В червні, покажи мені. Палять, не дають ні техніку підтягнути, ні зібратися. Все спалюють. Ой, втрати людські. Військові втрати. А чому ми не можемо прорватися? Ворог відбивається, смертей багато, зброю треба. Дивіться, рух буде на фронтах, але він буде нам споплюжений зливом інформації. Може напрямок. Я не військова, може, там важливо саме, куди ми збираємось іти. Жертв багато. Це називається втратимо класний шанс пройти. Так, Одеса, червень. Та що таке? Та що таке? А що це може бути? А де у вас лимани? Є лимани? Отак, що вода стоїть і такі, як острівці маленькі. От десь там, поруч, населений пункт, де таке є, от там будуть прильоти. Чого ти там забув?
Військові десь переховуються, ворог вважає, прям ракети підуть. Жертви серед військових, але у цивільному житті по Одесі показують. <clears throat> Атака буде масована, важка. Подивимось потижнево. Ми на воді багато чого їм наробимо. Є зрадник, який або в силових структурах працював, 45 так десь чоловічок. Мав доступ, знає керівництво, мав доступ до якихось важливих документів. Можливо, навіть щось закуповував не при посаді буде. Можливо, щось там закуповував інфраструктурне в місто. За це відповідав. Людина зливає інформацію. Після важкого обстрілу, важкого, буде викрито його. Ну, ми чекаємо, буде викрито, але запізно, знаєте. Область дуже буде потерпати. Дрони йдуть, все підряд іде. Ворог буде змінювати по Одесі тактику. Він зрозумів, що вдень він пробиває, але йому треба вночі. Щось важливе відбувається вночі. Він хоче вночі. І буде тактику змінювати. Захист працює, але не 100%. Щось мене бентежить, щось не показало важливе. Одеса, червень. Жертви, Одеса, червень. Загублені душі — це коли у вісні, або маленькі зовсім дітки, вагітні жінки. Захист є, але підступність ворогу. Ми якийсь жирний об'єкт на початку місяця на воді знищимо ворогу. Зіпсуємо, а потім знищимо. Чомусь так кажуть. З області їдуть до міста. Я кажу, в області буде, ну, щось важко дуже. Буде інформація, що ворог хоче взяти Одесу. Знаєте, тут скільки міст дивлюсь, не бачу, щоб мир прийшов. Ну, розуміємо, що саміт миру, ну, він якось не дасть той результат, який ми хотіли б бачити, я так розумію. Ну, а де мир? Бо тут повторення сценарію, той, який вже був, щоб без світла сиділи, щоб жити було погано, щоб боялися на пляжі виходити. Щось він хоче зірвати вам сезон, люди все одно будуть плавати, купатися, але, знаєте, В області лікарні або близько до міста. База, от там, де бази відпочинку, великі готелі. Багато об'єктів він для занадто багато об'єктів він для себе бачить. Я була у вас минулого літа, ну, були обстріли, да, там, ну, десь приблизно раз на місяць. Ну, якось ще можна, ну так, пережити, десь сховатись. А тут прям регулярненько. Бісите ви його, я знаю чим, тому що ви гарне місто. Він вас ненавидить, як Харків. Що ви ж не його, іначе треба, не моя, тоді не жалко. Захист треба посилювати, розумієте? Все, що дали, то, ну, то так не треба, треба більше. То так не працює, знаєте. Дрони зіб'єте, зіб'єте, а от інфраструктуру він поб'є, поб'є і піде на людей. Миколаїв червень. Миколаїв червень. Я вибачаю за таку погану інформацію, але я не можу вам брехати. Я кажу те, що я бачу. А вогонь іде на місто, на середину міста, на порти. Такі два великі гучні влучання. Ну, у вас буде життя своїм іти шляхом. Ну, і, ну так, знаєте, ну, бахнуло, поїхали далі. Ви переживаєте чомусь за область, щоб ворог не пішов в наступ. Ні, буде руйнувати. Ні. Йому там незручно йти. Він там як під вогневим контролем з двох боків. Тобто він іде вперед, а його з двох боків обстрілюють. Якось так, ну, не йому незручно йти на вас поки що, так говорять. І ще ракета йде. Одне влучання там, де вокзали, автовокзали, а одне ближче до води може бути. Поки так ворог планує. Будемо потижнево дивитись. Миколаїв, червень. Ну, живете своє життя, дай Бог, щоб було. Ну, знову ж, прильот. Прильот такий, що ще будуть сварити когось, чого не збили. Дві атаки. Дві атаки. Такі, що прям... Ніхто не може зрозуміти, що він там шукає. Ну, порти, що в портах? До речі, дивіться, може бути, я кажу, два взриви такі, чому не просто так? Що якщо портова або біля води, приліт, як дублює, у нас так буває, що бах, ракета, і 5-10 хвилин вже виїхали туди служби, він знову повторює. Тому не підходьте туди, де було влучання. Почекайте, поки ну, зовсім знімуть тривогу. Тому що буде як повтор. Спеціально накриє туди ж, в те ж саме місце. Це спеціально робиться.